П'ятий клас, зарубіжна література, тема уроку «Літературна казка від народної традиції до сучасної творчості». Презентація побудована так, що учні зразу захоплюються грою. Оце е, гра WordWall за вивченою попередньо народною казкою «Пані Метелиця». Також у нас є ось така вікторина, натиснувши на яку ми потрапляємо ось в таке середовище, натискаємо Play, обираємо варіант і починаємо грати. Учням дуже подобається така гра. Ось запитання, от, виграють вони, тобто тут різні можуть бути варіанти, і дуже, власне, виходить цікаво. Далі ми прямуємо до такої, скажімо, евристичної бесіди, і потім ми переходимо вже, власне, до знайомства із тим, що таке літературна казка. Є такі цікаві завдання. І також додано коротке відео, яке розповідає про унікальні риси літературних казок.
Вітаємо у світі літературних казок. Літературні казки мають свої унікальні характеристики.
І так далі. Тобто ми урок розбавлений різноманітними такими елементами, щоб увага учнів не втрачалася. Далі дещо теоретичного матеріалу. От. І ми словникова робота, потім вікторина, чи знають учні літературну казку, і далі йде такий теоретичний матеріал із ілюстраціями, де йде знову ж таки порівняння народної і літературної казок. Презентація оздоблена досить цікавими світлинами, знову ж гра, а далі історія розвитку літературної казки, який подано і в такому текстовому варіанті, і в схематичному. Ми також дізнаємося, як літературна казка потрапила в Україну, ну і знайомимося із іншими, якби такими цікавими теоретичними матеріалами. Обов'язкова паралель із літературною казкою в Україні. Знову цікаве завдання і цікаві завдання для рефлексії, ну і також домашнє завдання. Ну от, власне, основний зміст, але також своїми учнями ви можете пройти літературний квест. Знову ж таки, натискаємо на посилання, потрапляємо ось на таку сторінку. Нам треба тут виконати різноманітні завдання, так? І це дітям буде цікаво, вони покажуть свої знання, перевірити правильно і розпочинають наступний квест. Тут можна і записати свої якісь роздуми, от, і Д Н К-тест казковий, тобто казкова трансформація. Досить цікаві завдання ви можете пройти із своїми учнями. І, власне, все це вам буде доступне після того, як ви придбаєте дану презентацію. Отже, гарних вам уроків з вашими учнями.